Ви не зможете зробити так, щоб вас любили всі. Вас буде від 20 до 50 людей не любити або ненавидити. І багатьом людям з цим дискомфортно. Вони хочуть, щоб всі їх любили. Так неможливо. Да? Тому, якщо вам потрібен персональний бренд, прийміть свою неідеальність. Прийміть. У мене око косить з одного року. Я це знаю ще з школи, бо я завжди заміняв англійську. Я кажу: скажи, будь ласка, що я... І тут там десь хтось встає. Думаю, ладно, відповідайте ви. Да? <laughs> Да. До 30 років у мене були страшенно криві зуби. Ну, тобто, деякі думали, що в мене вибили пару передніх зубів, бо вони були так далеко ззаді, і їх так було погано чистити. Да? Це мені не завадило одружитися, народити двох дітей, побудувати бізнес, бо це самоприйняття. Да? Ви, якщо хочете персональний бренд, станьте перед дзеркалом і скажіть: я не ідеальний і fuck you. I don't care. <laughs> Ну, тобто там, ви хочете — дивіться, не хочете — не дивіться. Не подобаєтесь ви мені, я вас заблокую. Все. В цьому головний виклик персонального бренду. Да? Тобто, там, а другий – це ритм. Бо я, наприклад, не дисциплінований в цьому сенсі. Да? Я не можу себе змусити постити, наприклад, в LinkedIn двічі на тиждень. Я знаю, що я маю. Це як зарядка, як спорт, да? Але не пощу. Ну, а тому, а що, а це все, ну, як сказати, гавняні виправдовування. І ви також можете виправдатися, що не встигли прочитати, хто такий Норман Фостер. Да? Ось ми всі не ідеальні, ніхто не зробить все. Да? Ну, але треба пробувати. От ютубчик у нас виходить. Да? Тому що був один чувак. <clears throat> Він придумав формат Saturday Night Live. Я у нього був на виступі, і він тоді сказав класний вираз, що шоу виходить не тоді, коли шоу готове. Шоу виходить кожної суботи о 8:30. І це історія про персональний бренд. Да пофіг аудиторії, ви там в хорошому настрої, в поганому, що у вас там з cash flow, з, там, не знаю, з медичним обладнанням чи з персональним брендом. Давайте їм енергію, давайте їм там ще щось. Ну і буде добре.